Серіал «Захищаючи Джейкоба» дві тисячі двадцятого року. Це міні-серіал, який складається з восьми серій. Історія розповідає про сімейство Барберів. Сімейство Барберів проживає в невеличкому містечку. Батько родини працює прокурором, у нього успішна кар'єра, і в них є чотирнадцятирічний син, який звичайний школяр, і все в них чудово, і взагалі ідеальна сім'я. Але це все руйнується в той момент, коли їх сина звинувачують у вбивстві однокласника. Тобто не просто підозрюють, а звинувачують. Життя родини перевертається з ніг на голову і вже ніколи не стане таким, як було, і ніколи не повернеться до норми. Дуже цікава тема піднята в цьому серіалі, як бути батькам, чию дитину підозрюють у вбивстві. Точніше, не просто, точніше, не так. Як бути батькам, чия дитина, можливо, є вбивцею. Серіал має дуже позитивні відгуки та досить високий рейтинг. Це не трилер, це не детектив, а це дуже хороша, сильна драма. Що ще хочеться відмітити, то це акторську гру. Головні ролі в серіалі виконують Кріс Еванс, Мішель Докері та Джейден Мартел. Акторська гра справді надзвичайна. Актори немов грають на межі. Вони створюють таку сильну емоційну напруженість, що не потрібно жодного екшену. Ти щиро їм віриш та співпереживаєш. Їх міміка, їх погляд, їх дихання. Вони начебто переживають ті ж емоції, що й їх герої.
Everybody knows. How do you think I know?
Andy, calm down.
This is damaging. This is evidence. And you're either too stupid or too arrogant to know the difference.
I'm not stupid.
Then what's wrong?
Мені здається, що ось якраз на акторській грі цей серіал і тримається так добре, і має такий рейтинг. Одна з особливостей міні-серіалів, та взагалі серіалів, це те, що там є змога не тільки звикнути до героя, але й зрозуміти його, пізнати його, стати близьким з цим персонажем. Це дуже крута перевага серіалів над фільмами. В фільмах це зробити складніше, адже час дуже обмежений. Але, не дивлячись на те, що тут цілих вісім серій, на жаль, персонажі так і не були розкриті. Для мене вони так і залишились загадкою, їх мотиви, їх поведінка. Я відчувала себе одним з тих репортерів, які були в натовпі, коли родина виходить з суду, і вони задають їм безліч запитань, але, звісно, ті нічого не коментують. І так само я почуваю себе після перегляду.
Тому що я також не отримала жодних відповідей на свої запитання, і навіть на ті запитання, які самі не зрозуміло для чого були підняті в цьому серіалі. Наприклад, був момент після того, як звинуватили Джейкоба, коли вони вечеряють втрьох на кухні, і Джейкоб говорить: навіщо ми все це робимо?
I don't get why we have to do this every night.
Eat?
No, have this big sit-down dinner. We never used to, not like this.
Well, we do now.
It's like we're trying to pretend we're normal.
Хм, дивно. А цікаво, як же ж в їх сім'ї було прийнято робити? Їсти окремо кожен в своїй кімнаті? І чому так було? Тому що в першій серії родина здається ідеальною е, сім'єю, як з обкладинки, і ти одразу підозрюєш, що тут щось не так, щось тут нечисто. Думаєш, ага, нам ще розкриють якісь темні секретики цієї родини. Ну і, звісно, ти чекаєш, що вони будуть розкриті. Або стосунки в родині, які вони. Це так і не зрозуміло. Перейдемо до головного героя Джейкоба. Джейкобу чотирнадцять років, його водять до психолога після звинувачення у вбивстві. Знову ж таки, дуже багато екранного часу витрачено на цього психолога, а врешті висновки це, типу, вони там у вас в документику, ви почитайте. Ну, ми настільки залишаємось без інформації, скоріш за все, так задумувалося, що цей герой має бути для нас загадкою, і ми маємо думати, хм, то це хороший хлопчик, чи це вбивця, чи це якийсь психопат. Багато сцен в серіалі витрачено на його стосунки з Сарою, з подружкою. І чому б не розкрити більше їх стосунки, наприклад, до вбивства? Також там є герой, який начебто був його другом, і нам знову ж таки абсолютно ніяк не показують не лише цю сторону життя Джейкоба, а взагалі жодну. Все, що ми бачимо, це Джейкоб на ліжку в телефоні, Джейкоб в суді, Джейкоб їсть. Все. А чим він займається у вільний час, ми просто потім дізнаємось якось. Мені не вистачало пояснення стосунків цих між цими героями, між батьками і сином, і між Джейкобом та однокласниками, як мінімум. Також щодо розкриття персонажів. Я хочу виділити персонажа діда, головного героя, діда Джейкоба. От цей персонаж якраз для мене розкритий. Нам розказали, який він був, а потім показали, як він це переосмислив і трохи став не те, що іншим, але його ставлення змінилося. Ну і це при тому, що цього персонажа ми бачили, можливо, тричі, і це були сцени десь до хвилини. Але цей персонаж якимось магічним чином розкритий був більше, ніж головні герої, ця родина, яка була кожною серією. Вони постійно були в кадрі, але чомусь таки залишились начебто за стіною.
Події всі, які відбуваються в серіалі, вони всі вже десь якби відбулись, і тоді про це дізнається родина, і, звісно, дізнаємось ми. Ми постійно, наче так, зі сторони підглядаємо, що ж там відбувається, що ж там відбулося, тому що те, що відбувається зараз, нам чомусь е, особливо не показують. Напевно, задумувались так, що головний акцент був саме на батьках і Джейкобі, показати їх переживання щодо сина. І, можливо, вони вирішили нічим іншим це не перебивати, хоча, ну, насправді це не було б зайвим. І ще хочеться відмітити, що мені не сподобалось, це корекція кольору. Всі сцени, кожна серія, вона в якихось холодних, сіро-блакитних тонах. І я розумію, це, напевно, робилося з ефектом створення ось цього гнітючого ефекту, така все темна атмосфера. Але, мені здається, в цьому не було потреби. Або, можливо, треба було не так сильно старатися, бо тут вже, як на мене, перестаралися. Були сцени, де шкіра у героя прямо реально шкіра блакитна. Ну, це занадто. Серіал затягнутий, якби його скоротити, то було б набагато краще. Але все одно він непоганий, він дуже виділяється на фоні багатьох інших тим, що ось таку незвичайну тему розкриває. І, звісно, акторська гра, історія, це все його витягує. Тож, якщо ви любите кримінальні драми, ось такі судові сцени, то вам має сподобатись. Сподіваюсь, було інформативно, цікаво і па-па-па-па.